Вітаю! Ну що ж, наступив новий тиждень і можна вибирати нову компанію до портфелю Capitalizator Stock Ventures. І так, цього тижня попала до мене компанія під тікером YAYO. Вона знаходиться на ринку Pink Current Information. Перед тим, як перейти далі, я вам рекомендую дивитись такі відео з розборами від початку до кінця. Це допоможе вам зрозуміти, як відбирати акції і з часом знаходити акції, які подобаються саме вам і підходять більше для вас. І з іншої сторони, якщо ви з чимось не згідні, я буду радий почитати ваші думки у коментарях. А тепер давайте перейдемо до аналізу. І так, ця компанія попала до мене нестандартно. Я не перевіряв скрінери, а вирішив подивитися, чи є по інсайдерам дані по угодам якихось компаній із OTC. І виявилося, що таких компаній є досить багато і є цікаві варіанти. І саме так до мене попала компанія YAYO. Ось так шукаючи, я натрапив на цю компанію, і як ми бачимо, що останнім часом є дуже багато угод інсайдерів. Причому деколи навіть на такі відчутні суми. Навіть от є на 400 тисяч, майже 500 і так далі. Причому інсайдери скуповують регулярно, є угоди і на купівлю, і на продаж. І великий плюс у тому, що це є смарт-інсайдери. Чому їхній смарт? Тому що вони купують акцію, коли вона дешево коштує, а продають, коли дорого. Я наніс ці дані на графік. Ось тут останні угоди. Давайте трошки зменшу. І бачимо, що все падіння інсайдери викуповували. Коли знизу є продажі, я раніше казав на занятті про інсайдерів, що причина для продажів може бути багато. Треба якийсь кредит закрити, яхту купити чи ще щось. На це не треба вважати. А от покупки це вже йдуть суто для того, щоб заробити гроші. Як ми бачимо, на високих цінах йшли продажі, а знизу знову йдуть покупки. Також вже, якщо вернутися до графічного аналізу, ми бачимо, що один раз акція виросла на 1100%, інший раз на 2900%, тобто акція має тенденцію рости і її можна розглядати. І давайте перейдемо безпосередньо до аналізу. І так, по тікеру. У нас тут все зелене, значить з компанією все гаразд. Можна не переживати, жодних якихось обмежень немає. Перейдемо в профайл. Тут у нас біднувато. Як ми зайдемо на сайт, я подивимося, що він навіть не грузиться. Тобто, з першого погляду, якась проблемна компанія. Але насправді не все так. Копнувши глибше, я знайшов на сайті Yahoo Finance більше інформації. Тобто це діюча компанія, її сайт переїхав в інше місце. Можливо, це було зв'язано з ребрендингом, а можливо, це був просто викуп компанії. Чим же займається компанія? Перекладемо.
EVmo є провідною технологічною компанією з управління та орендою автопарків, яка об'єднує водіїв концертів з електричними, гібридними та транспортними засобами доставки. Ну, грубо кажучи, це компанія, яка займається посередництвом по оренді електрокарів для різних галузей, як для особистого користування, так і для перевезень, так і для комерційної діяльності. Це є їхній сайт як компанії, але у них є ще сайт безпосередньо для оренди. Ось як він виглядає. Місто треба дату, коли початок, коли кінець. Заповнити заявку можна, можна свій автомобіль передати, міста, в яких вони надають. Тобто бізнес видно, що діючий. Пише, що все легко робиться, є страховка, безпечно і так далі. Програма працює через додатки. От якщо зайти на Google Play, видно їхній додаток, 10 тисяч завантажень, відгуки такі собі. Але вже бачите, тут вони працюють під старим брендом YAYO LLC. І ось у них є ще якийсь додаток, тобто діяльність є. І на App Store те ж саме. Є додаток, кількість скачувань тут не видно, теж під старим брендом працюють. І є ціла серія програм для користування їхнім сервісом. З цим зрозуміло. Перейдемо до вкладки Investor Relations. Що у нас тут є? Stock quote нас не цікавить, ми це не все на сайті подивимося. Прес-релізи вернемося. Десь було. Презентація для інвесторів. І пише, чим займається компанія. Попередження про ризики, як завжди є. І давайте полегкі будемо перекладати. Лідируючий провайдер в оренді автомобілів. У доступі біля 1200 автомобілів. Знаходиться в 6 містах. Ну, географія не дуже сильна. Ну і так далі, грубо кажучи. Ага, це пише їхній ринок, що росте. Верніше, не ринок, а ринок прокату автомобілів з кожного року росте. Тобто вони говорять, що частину цього ринку вони можуть захопити. Тут переваги різні і так далі. Це корпоративна трансформація їхня. Ну, грубо кажучи, якщо вам цікаво, посилання на сайті можете ознайомитися. Не будемо на цьому затримуватися. І так, переходимо далі на сайт. Верніше на OTC Markets. Так, у них нічого немає. Ага, так. Reporting status. Тобто вони здають звітність в SEC, дуже добре. Звітність проходить аудит, теж дуже добре. Дані про директорів.
Так, класифікація в них тут не обновлена. Пише, що це є IT-компанії, хоча тут знаходиться, що це є послуги оренди та лізингу. І в них працює 35 осіб. Ну, це, в принципі, компанія, якій не треба багато людей, 35 з головою хватає. І більше жодних даних якихось цікавих немає. Переходимо на деталі по цінних паперах. І так, капіталізація 9 мільйонів, тобто це вже не є така й маленька компанія, вона вже, в принципі, розвивається. На даний момент авторизовано акцій 90 мільйонів, з них майже 70 вже випущені. Ну, це дуже добре, оскільки не так багато акцій вже в них лишається для можливості потім їх видати і випустити на ринок. По корпоративних діях нічого, дивіденди, сплітів навіть не було, тобто це теж досить непогано. Short interest 387 тисяч акцій із 69 мільйонів, ну це теж ні про що не говорить. Ага, деталі по цінному папері. Був делістинг із NASDAQ 20 грудня 2020 року. Тобто компанія була раніше на NASDAQ. Але, певно, не здавала звітність, тому її звідти попросили. Ну, як видно, що не так дуже є щось заповнюють. Далі, переходимо до новин. По новинам пустота. Це є погано. Але ми зайдемо на сайт і прочитаємо тут. Investor Relations News Release. Тобто компанія активно, тут регулярно є новини 30 листопада, 15 листопада і так далі. Давайте кілька подивимося заголовки, читати не будемо. Що це? EVmo візьме участь у конференції інвесторів Share Series 5 грудня. Так, фінансові результати за третій квартал. Це не цікаво. Це ми вже подивимося. Вірніше, це цікаво, але ми це вже подивимося при огляді фінансової звітності. EVmo співпрацює з Trek World USA за трирічну угодою про багато транспортних засобів. Ага, певно, якось додатково збільшують свій парк. Це хороша новина. EVmo оголошує про відкриття нового пункту оренду біля аеропорту. Також видно, що компанія одним словом розвивається. Щось в неї відбувається, і вона щось робить. Перейдемо далі. Ага, ще давайте про її сайт. Є такий ресурс SimilarWeb, де можна подивитися про сайт компанії, наскільки він активний, чи хтось там заходить на нього і так далі. І бачимо, що, в принципі, за місяць зайшло майже 33 тисячі осіб. Ну, в принципі, хтось та й переглядає. Як ми бачимо, в середньому так і є біля 30 тисяч. Тобто в листопаді 35 було, в грудні 27, в січні 32. Ну, грудень це не діловий місяць, можливо, тому і менше. Основний ринок це США 62%, також Мексика йде, Колумбія. Ну, наскільки я розумію, вона працює суто по США.
Так, вік. Ну, вік якраз основний вік це є. Видно, що діти не заходять, тобто переважно це якраз є публіка, яка може користуватися послугами цієї компанії. Так, що цікаво ще? Ага, є прямі переходи, тобто люди, які вже заходили, вертаються на цю компанію, щось вибирають, дивляться. Далі органічний пошук і 51% це є платний пошук. Тобто компанія активно використовує рекламу. Це також дуже хороший плюс, так як компанія вкладає в свою бізнес-діяльність, а не просто десь витягує гроші свої. Це ще один з показників того, що бізнес працює. Так, повернусь на OTC Markets. По Research, що у нас? Тут порожньо. Ну і переходимо до фінансів. І так, річна діяльність чомусь не завантажується. Давайте на піврічну подивимося. Є. Тобто останні дані за 6.30.22 року. А тут, напевно, не дозавантажиться, бо компанія ще, напевно, не здала звіт за 2022 рік. Ну, давайте перейдемо сюди. За півроку. Тобто, так, прибуток компанії, виручка росте з кожного кварталу. Причому це, ну, досить відчутно і це дуже хороший знак. Ну, відповідно, і витрати на неї ростуть. Ну, компанія займається орендою, відповідно, на неї є додаткові супутні витрати. Не може бути просто чистий прибуток. І виходить, що сумарний прибуток, сумарний дохід, в принципі, топчеться на місці. То гарно би в річному вигляді подивитися, але по кварталах посередньо. І так, витрати операційні, дослідження на щось ростуть. Ну, давайте точно. Так, дослідження до розвитку. Зарплати адміністрації також ростуть. Ну, це не тільки зарплати, тут ще адміністративні витрати можуть бути такі. І загальні витрати, в принципі, також ростуть. Так. Прибутки від повторюючихся операцій. Додатковий прибуток якийсь 83. Заробіток перед виплатами відсотків і податків мінус 6900. Так, виплата відсотків 4 мільйони 500. Ну, це, напевно, чи якась суборенда, або це є кредити на автомобілі. І заробіток перед податками мінус 11 мільйонів. Ну, так, досить немало, фактично це більше за капіталізацію. І чистий прибуток виходить мінус 11 мільйонів. Причому цей прибуток, верніше збиток, росте із року в рік. Ну, ніби не дуже радуюча інформація. Ну, по кварталах так оком прокине. Ну, по кварталах росте в загальному. Так, і перейдемо до бухгалтерського обліку. Перейдемо річний. Є у нас чи нема? Є. Добре, 22 рік ще вони не обновили. Переглянемо. Готівка 1 800 000. Досить непогано. Компанія має кошти на операційну діяльність. Це є добре. Причому кількість коштів росте з кожного року. Це добре.
Чиста дебіторська заборгованість 751 тисяча доларів. Дуже добре. Компанія, значить, чимось займається. Якщо її хтось винен, значить, компанія надає комусь послуги. Це дуже добре. Інші активи 1,5 мільйона майже. І сумарно компанія має 4 мільйони доларів активів. Довготермінові активи. Так. Основні засоби. Майже 9 мільйонів. Ну, нормально, фактично це капіталізація компанії стільки коштує. Інші активи 249 тисяч. І тому разом це є 13 мільйонів. Ну, в принципі, непогано. І так, зобов'язання. Кредиторська заборгованість це 4,9 мільйона. І вона росте. Скоріш за всього, це є кредити на придбання нових автомобілів. Можливо, це навіть оренда сюди входить. Щось таке. Короткострокова заборгованість 2 мільйона і інша заборгованість 143 тисячі доларів. І довгострокові заборгованість це 8 мільйонів, інші 12. І разом виходить, що у компанії 15 мільйонів заборгованість. Тобто відношення зобов'язань до активів, верніше активів до зобов'язань, ну, майже один. Це є досить хороший показник, оскільки компанія не загрузла в кредитах і причому веде свою операційну діяльність. Досить навіть непогано. А ну давайте глянемо по кварталах, що у нас. Ну, по кварталах навіть, бачите, нас ми за цей рік 22-й тут не побачили. Давайте піврічний подивимося, чи є. О, по піврічному взагалі гарно. Вже 24 мільйони у нас активів, а зобов'язання всього 17. Тобто активів вже набагато більше, ніж зобов'язань. Це дуже добре. І видно, що дебіторка також росте. Ну, тобто компанія потрошки витягується. І давайте грошові потоки подивимося. Загально у нас мінус. Амортизація 3 мільйони. Ці зміни це не так суттєво. Капітальні витрати відсутні. Ну, одним словом, по грошовим потоках так собі. Ну і видно, що по фінансах компанія не є якоюсь страшною, особливо враховуючи те, що компанія торгується на OTC. Тому в результаті цього аналізу я вирішив придбати цю акцію. Я початково поставив собі ціну по 10 центів. Беру стандартно на 25 доларів, так як це тест, що тут без всяких змін. Але поставив ордер по 10 центів, проте я, напевно, буду його піднімати. Оскільки по графіку видно, що компанія консолідується в районі 12 центів і трішки опускається десь до 11. Я поки поставив на 10 і буду потрошки по півцента підтягувати ордер, якщо він не виконається. І таким чином, враховуючи весь аналіз, я рахую, що це досить цікаве придбання, яке має потенціал як зі сторони бізнесу, так і підтверджений інсайдерами, що мені дуже подобається. Ну що ж, на цьому аналіз цієї компанії, я думаю, завершений. А наступного тижня я підберу ще одну компанію до портфеля. Якщо ви хочете бути в курсі таких розборів і цікаво вам подивитися на майбутній результат цього типу інвестування, підписуйтесь на YouTube канал і клікніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. З повагою, Олександр.